Біла Церква сьогодні в скорботі. Відбулося прощання з сорокатрьохрічним командиром механізованого батальйону військової частини А сорок сім двадцять три Олексієм Шелудько. Загинув Олексій п'ятого серпня на Бахмутському напрямку від мінометного обстрілу. Це неабияка втрата для міста. Захищаючи нас, він віддав своє життя. В Олексія залишилась дружина з п'ятирічною донькою. Близькі будуть пам'ятати його чуйним, гарним другом, людиною, яка завжди прийде на допомогу. Він був командиром, який виховував почуття гідності та вірності особового складу. І як командир приймав всі рішення, щоб зберегти свій особовий склад.
Сьогодні, стоячи тут, в цю хвилину розлуки і прощання, ми бачимо, що Олексій, який був командиром, він не ховався далеко за спинами своїх підопічних, своїх друзів, своїх братів по зброї. Він був разом до кінця з вами і віддав своє життя за нас з вами. Його тілесно немає тут.
Свій особовий склад. Олексій є прикладом відваги, мужності, самовідданості. Кожного дня наші герої повертаються на щиті. Тому ми повинні якомога більше допомагати українській армії та підтримувати їх, щоб кожен герой повернувся живим до своєї сім'ї.
Життя на суд не приходить, а при